Привіт! Розкажи, будь ласка, про себе. Звідки ти, як тебе звати, як ти потрапив у військо?
Доброго дня. Я сам із Чернігова, позивний Прораб. Потрапив спочатку до ДССТ частини. Звідти вже мав я піти як через місяць, як БЗВП у мене пройшло, служити далі в ДССТ, там будувати і охороняти мости. Але трапилось так, що попав я в Донецьк, в ЗСУ, і так як ми не були готові, цього не було у нас БЗВП, то змушені були там групою осіб піти в СЗЧ. Дома я вже зрозумів, що сидіти нічого, треба вирішувати це питання і знову долучатись до військової служби, бо це не вихід з положення сидіти вдома. І за допомогою там людей, відношення від вашої військової частини, я пішов в резервний батальйон, поновився на військовій службі і став уже пілотом. Ну, зрозумів, що це в мене все виходить. Дуже добре пояснюють відношення від і офіцерів, від всіх, як до людини. Те питають, ким ти хочеш бути. Спробувати можна себе і пілотом, і заряджаючим, і мавіководом, і, ну, там, інженерія. В усіх сферах можна спробувати, і до чого ти вже, ну, більше підходиш, обираєш уже і участь у професії.
Круто. А чому саме дрони? Чому твій вибір впав саме на цю сферу?
Я насправді навіть не маю водійських прав, але чомусь, ну, мені це сподобалось. Само багато, багато чого нового, і якщо це все знати, то можна круто насипати там і обороняти нашу державу.
Ти пам'ятаєш взагалі свій перший політ і які були в тебе відчуття, як у людини без досвіду?
Адреналін, трусяться руки, дуже сильно переживав, але це, як всі казали, не переживай, це буде у всіх і було у всіх. Ну, потім все пішло по накатаній, підказували все, допомагали мені в цьому.
Чи є в тебе якісь такі ліричні моменти, коли ти там даєш своїм дронам імена і кажеш там дружок, жучок, давай, сьогодні ти зможеш. Ну, чи взагалі відбувається таке якесь інтимне спілкування зі своїм інструментом?
В деяких є побратимів, там підписують, називають їх. Я такого не практикую.
Нема в мене такого.
Тобто для тебе це просто інструмент.
Просто інструмент.
Ти холоднокровний воїн.
Ну, я так це бачу.
Окей, я так розумію, що ти вже набрався досвіду і різних практичних ситуацій було немало. Чи міг би ти нам розповісти про свій найкоротший політ і найдовший політ, і чим вони закінчилися?
Я вам навіть я не відчув різниці в цьому навіть. Для мене справді найважче це було підняти дрон та посадити його так, як треба. А процес як летить, він летить та й летить.
Які в основному задачі ти виконуєш?
Які я <laughs> виконую задачі. Як я пілот-ударник, то яку задачу я виконую?
Це техніка чи жива сила?
Техніка і живі особи, і вільне полювання.
Угу. Як змінилося взагалі твоє ставлення до війни через те, що у будь-якої людини є уявлення до того, як вона не має практики, так? І взагалі до простору після того, як ти почав дивитися на це все з висоти пташиного польоту?
Як вам відповісти? Як змінилося? Змінилось те, що мені здається, що я їх сильніший і умніший.
Тобто ти себе відчув справжнім мисливцем, який вишуковує жертву, і працюєш зі сторони сильного.
Так. Так.
Круто. Ну, мені здається, що це дороговартісне відчуття. Можливо, ти згадаєш якісь казусні ситуації, якийсь дивний імпровізійний метод врятувати місію, коли там техніка підводить, або щось не так з погодою, або щось не так відбувається, але тобі вдається завершити задачу.
Ну, при такому, як є дуже великий вітер, і якщо ти розумієш, що це дуже великий вітер, то лучше не пробувати вилітати. Нічого з цього доброго не вийде. Так само, як і йде снігопад здоровий, може бути така історія, як заліплює камеру тобі, і ти сліпнеш не від реба, а від погодних умов. Да, якщо думаєш летіти чи не летіти, то летіти.
<laughs> Я думав, ти скажеш навпаки. Окей, чи був, можливо, в тебе такий момент, що дрон, грубо кажучи, повернувся з того світу, коли ти вже думав, що його втратив, але відновлювався зв'язок і продовжувалася місія?
Так, це до останнього треба працювати. Надія, ну, він летить в одну сторону. Ну, треба чекати. Може бути таке, що і відновиться зв'язок, і буде картинка. Але, ну, не завжди це буває, але випадки є.
Давай трохи з тобою пофантазуємо, якими ти бачиш дрони майбутнього? От, грубо кажучи, чого зараз не вистачає тобі в дронах і що би ти хотів, щоб вчені, які сидять в кабінетах, придумали ці методи?
Ну, чого не вистачає? Не вистачає якоїсь мегалегкої вибухівки, якої можна напхати багато, і щоб цей вантаж був легший, вибух був яскравіший, але дрон міг донести його далі і далі і далі. Чим будемо ми далі до них, тим краще буде нам.
Угу. Тобто дистанція і потужність вибухівки. А от як ти думаєш, в майбутньому, ну от дрон через 30 років, він буде швидкий як куля, чи він буде розумніший, ніж людина?
Я через 30 років хочу бачити дрони, які будуть в агропромисловості працювати.
І доставлять пиво додому. Прям в форточку.
Так, я отак бачу.
<laughs> Зрозуміло. Круто. Слухай, ну цікава бесіда відбулася. І взагалі в тебе дуже цікавий портрет. Хотілося би поговорити більше про підготовку через те, що нас бачать дуже багато зараз хлопців, які і дівчат, які там або сумніваються, або вагаються, чи йти навчатися на дрони. Дехто сумнівається, що буде якісна підготовка. Що би ти взагалі міг розказати про наш табір, де ти перебував, і про те, як відбувається навчання в 420-му батальйоні?
Навчання у 420-му батальйоні, на мій погляд, це дуже професійні інструктора, дуже це правильно доносять. Нема нервів, криків. Якщо тобі цікаво, тобі, ну, не відцепляться від тебе, ну, допоможуть тобі, пояснять. От з цим, ну, це, ну, супер, супер. Це відношення, от, ну, це саме найкраще, що я побачив, це відношення, що, ну, про тебе ніхто не забуває. Тобою займаються.
Круто. Ну, мені здається, що також дуже допомагає саме твоя зацікавленість. Якщо ти задаєш уточнюючі запитання, то отримуєш ще більше інформації.
Так. Так є.
Окей. Скільки тривала приблизно твоя підготовка? І коли ти вже відчув собі впевненість?
Підготовка тривала спочатку на симуляторі. Треба було освоїти симулятор, відлітати не 10 і не 20 годин.
Угу.
Коли вже інструктор бачить тебе зі спини, що ти готов, то він тобі каже: ти готов, давай сідаємо і полетіли. І от там вже і трусяться руки, бо ти не знав, що ти сьогодні полетиш, перша спроба буде летіти на дроні. І все, ну, спокійно, пояснюють, не переживай, це той же симулятор тільки. І все чітко, все вийшло.
Ну, грубо кажучи, за 2 чи за 3 тижні можна стати пілотом.
Можна, є такі випадки, і якщо людина там грала, наприклад, на якійсь ігровій приставці з джойстиком, то він брав симулятор зранку, а ввечері вже сам казав: я хочу спробувати, і його виходило.
Угу. Який би ти симулятор порадив для початківців?
Які симулятори? Їх видів багато, і треба починати всі. Всі карти пробувати. На одній не треба зациклюватись, треба ну, виконувати поставлені задачі. Спочатку там сісти, взлетіти, по всім картам пробувати. Ну, як для мене це було найлегше. На одній карті, коли довго літаєш, томишся, а міняєш карти, вже, ну, все по-іншому. Знову сідаєш на попередню карту, вже виходить, вже по-другому зовсім себе відчуваєш. На кожній карті різний дрон.
Тобто потрібно відпрацьовувати різні ситуації на різних дронах і відчувати всі.
Так.
Слухай, ну я зараз перед собою бачу портрет людини, яка повернулася із СЗЧ і реалізувалася ну просто на 100% і більше того, отримує задоволення і радить іншим. Що би ти міг порадити хлопцям, які зараз перебувають в такій же ситуації, які вирішили, так сказати, зробити цей маневр і також хочуть відновитися?
Я бажаю цим хлопцям ну, постукати вам до дверей, і я знаю, що тут всі допоможуть.
Сьогодні ми з тобою разом виїжджаємо на полігон. Скажи, будь ласка, чим ми будемо там займатися?
Будемо скиди робити боєприпасів по бочкам, може, по покришкам, дивитись, як працює боєприпас, наскільки ураження. Все побачите.
Окей, дякую.